Суттєвий контраргумент? І якщо так, то де ось та межа, яку він накладає на застосування теорії ігор?
Так. Питання раціональності – це концептуальне питання. І моя відповідь буде трохи глибша, ніж ця лекція. Ця лекція була така applied, стосовно якісь, ну, щось про реформи, щоб можна було думати, якісь ідеї. Питання є таке методологічне. Теорія ігор дійсно робить припущення, що ми можемо думати про те, що людина порахує прибутковість, і що вона потім собі не тільки порахує свою прибутковість, вона ще порахує, що інші порахували прибутковість, і вона потім порахує, що інші подумали о неї, і це так, це такий цикл відбувається, то що називається fixed point. Nash equilibrium is a fixed point. Я думаю, це дуже нешевська рівновага, це як вирішується питання. Ну ви не вчили марксизм-ленінізм, я вчив в школі. Марксизм-ленінізм. Я коли закінчив школу, цей останній рік, Радянський Союз розпався, я в комсомол не встиг вступити. Це на рік до мене вступили. Я останній, перше, що не вступив в комсомол. Але марксизм-ленінізм, знаєте, там есть причинно-следственные связи. Да? Вот, как бы, есть причина, есть следствие. Багато наук дійсно так і думає. Є там, наприклад, чинник, є
Наслідок.
наслідок, так? В теорії ігор такого немає. Моя поведінка є чинником вашої поведінки, тобто ваша поведінка є наслідком моєї поведінки. Але одночасно ваша поведінка є чинником моєї поведінки. Так? Я з вами буду битися, тому що я знаю, ви зі мною будете битися. Якщо не буду з вами битися, я програю. Але якби я знав, що ви не будете зі мною битися, я б теж з вами не бився. Чи ми можемо домовитися, що лекція тут, а ми можемо домовитися, що лекція під сковородою. Ну, трохи холодно, але влітку можливо було б це так зробити. І тоді ми сюди приходимо. Чому я сюди прийшов, а не в 216 аудиторію? Бо я знаю, що ви приходите в 217 аудиторію. Якби я знав, що ви йдете в 216, там багато людей буде затиснено, я не знаю, чи є така аудиторія, і це буде погано, але ви всі туди прийдете, я туди б прийшов, так? Тобто ваша поведінка є чинником моєї поведінки, моя поведінка є чинником вашої поведінки, і одночасно моя поведінка – це наслідок вашої поведінки, і ваша поведінка – це наслідок моєї. Тобто немає причини і чиннику. Причина є чинником, і чинник є причиною. Наслідок є одночасно, наслідок є і чинником. Так? Це навіть більш питання глобальне, ніж раціональність. Але повертаємося на один level, на один рівень вище і задаємо питання для того, щоб я розумів, що саме ви робите, щоб ви на мене вплинули, я маю мати віру чи розуміння того, що ви будете робити. Тобто, якщо і для цього є якась раціональність, ідея раціональності, що я все це порахую, і я зрозумію, що саме ви будете робити, і вирахую свою оптимальну поведінку. Але це механічна інтерпретація теорії ігор.
Я інтерпретую раціональність іншим чином, і це, мені здається, більш стандартно. Перше, сьогодні як нешевську рівновагу розуміють люди, це не рівновага, то що всі сідають і щось рахують. Я ніколи не рахую свої поведінки. Чому я, коли я бачу BMW праворуч, я трохи притормажу, бо я знаю, що він підрізати буде. Так? Бо він BMW. Якби це був Запорожець, то він би не підрізав, я б не притормажував. Так? Бо я бачу, ніж дорожча машина, то вона більш, ну, в Києві.
Окей.
Не в Чикаго не так, але в Києві вона більш, більш нахабніша. Зараз я візьму питання, вибач. Чому? Не тому, що я в це порахував, що люди, які там дуже нахабні, собі купують багаті машини і так далі. Ні. Тому що я побачив, що вони підрізають, так? І, можливо, я побився. Тобто я вчуся, так? Я бачу, що моя поведінка була не оптимальна, і тому мене подрізали, і я можливо, щось там поцарапали мені ту машину і так далі. Наступного разу я вже буду більш обережним. Ми думаємо про рівновагу не про те, що люди порахували, а про наслідок, результат багатьох спроб в суспільстві.